Друзі, всім привіт! За ініціативи Комісії атлетів Національного олімпійського комітету України та особисто Гела Zantaraya були зроблені оці олімпійські медалі українського виробництва з ворожої техніки, техніки окупанта, які приїхали вбивати український народ. Ми хочемо презентувати разом з цією медаллю інформаційний банер та інформаційні листівки, на яких буде розміщена інформація щодо зруйнованої спортивної інфраструктури в Україні, по всій Україні та, на жаль, спортсменів, які віддали своє життя, боронячи кордони України під час вторгнення Росії та Білорусі на територію України. Angel of Sport. Цією акцією ми хочемо відкрити людям очі, особисто Томасу Konietzko, президенту Міжнародної федерації каное, тому що він допустив представників Росії та Білорусі до міжнародних змагань.
Замість того, щоб ми сьогодні готувалися до Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та чемпіонатів Європи, нам доводиться доводити всьому світу, що не можна допускати представників країни-терориста до змагань, тому що вони можуть це використовувати в целях пропаганди своєї терористичної країни.
В свою чергу ми, спортсмени, будемо постійно доводити, що український спорт живий і буде жити попри всі негаразди. Та будемо доводити, що країни-терористи не мають права приймати участь у міжнародних змаганнях. Слава Україні!
Героям слава!